У Чернівцях малювали казку для глядачів. Свої роботи представили десять художників громадської організації «АРТ НУВО». Тематика одна, а виконання та жанри різні.
Тут дуже багато, так, саме художніх, це і батик, холодний розпис по тканині, і олійний живопис, і гратографія є, графіка є, і текстиль, тобто дуже різноманітне направлення, ну, якби, якби в, в техніках.
Яніна презентувала оригінальну картину «Прихована краса». Вона складається із чотирьох частин. Дівчина каже, що намагається вигадувати завжди щось нове.
Вона є символічною, тому що тут зображено символ, тут буква Г, якщо добре придивитися, англійська літера Г. Вона символізує геометрію, початок нового і початок розвиток культури і мистецтва.
Микола проживає у Молдові, але є постійним учасником організації «АРТ НУВО». Митець показав на виставці свої дві картини.
Я тому намагаюся в кожних своїх роботах поділитися з глядачем якоюсь своєю, своїм світоглядом, своїм баченням, щоб кожна людина могла знайти щось своє, щось індивідуальне і не залишитись сторонніми, бути ніби суспільним у цьому, ну, в цій споглядання цієї картини.
Щоб оцінити виставку з професійної точки зору, Євгеній приїхав із Криму. Раніше чоловік працював у Німеччині, Італії та Франції.
Впечатление очень хорошее. Есть работы, которые мне очень сильно понравились. Если бы я был коллекционер, я бы даже некоторые приобрел. Такие экологические какие-то работы. Но в основном понравились вот с этническим уклоном. Африка, эскимосия какая-то, много цветов.
Всього на виставці представлено сорок п'ять робіт. Побачити їх можна до дванадцятого січня. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.